Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні відома волонтерка українська сказала таку фразу: воювати в Україні повинні готуватися всі. З п'ятого-шостого класу, на її думку, потрібно готувати майбутніх українських воїнів. Тільки для того, щоб війни не було. Би. З п'ятого-шостого класу діти, на її думку, можуть навчатися літати дронами. п'ятнадцять-шістнадцять років йти на полігони. Коротше кажучи, країна повинна перетворитися в суцільний військовий табір тільки для того, щоб вціліти, вижити в цій страшній війні. Ідея не нова. Особисто я з дві тисячі чотирнадцятого року в своїй Чернівецькій області обходив всі патріотичні організації, волонтерські, офіційні організації з пропозицією готувати усіх до Великої війни. Реакції тоді були нуль. Перед війною за рік теж ходив по всім волонтерським патріотичним організаціям, аж до самого початку війни казав, буде війна, давайте готуємося. Реакції нуль. А зараз, коли усі масово відмовляються воювати і тікають через західний кордон України, кажуть, що нам потрібно готувати з когось воїнів. Я тільки за. Нагадаю просто одну річ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у нас робилося в Україні все, щоб виховати суспільство рабів, мовчазних рабів, манкуртів, які не знають своєї історії, а не воїнів. І за один момент, по бажанню цієї пані волонтерки шановної, воїнів в Україні не виховаєш. Для цього потрібні роки. Роки, які ми, на превеликий жаль, просто-напросто не використали. Ну а зараз час, на превеликий жаль, грає проти нас. У нас дуже мало часу. Що буде далі, покаже той же час. З вами Ігор Швець. Підпишіться на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.